Долучаємо скайпом Романа Безсмертного, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пан Романе, вітаємо вас. Слава Україні! Чи чуєте, чи є з нами ви?
Героям слава, доброго вечора, всіх чую чудово.
Почнімо тоді з Білорусі. Звісно, що ось ці їхні заяви ми вже не вперше чуємо, але чергова від самопроголошеного президента їхнього прозвучала, що якщо на Білорусь хтось нападе, то це буде третя світова війна. Так він сказав. Як ці заяви сприймати? Тобто це просто їхнє бажання, щоб ще хтось щось чув про цю країну, що вона там є?
Ну, сам по собі Лукашенко – це ходяче ІПСО. Але треба мати на увазі, що він рота відкриває тільки тоді, коли йому дають команду з Кремля.
Угу.
І завжди, от коли звідти щось звучить, це свого роду відволікання на якийсь об'єкт. Але тут треба просто вираховувати, від чого це відволікання і для чого це говориться в принципі. Якщо подивитися на нинішню ситуацію, то ви бачите, що він десь з терміном 2-3 тижні фонтанує різного роду нісенітницю. І от суть цього процесу, що ви періодично воєнно-політичне керівництво, війська, по-перше, вони згруповані були там, а воєнно-політичне керівництво відволікалося. В тому числі відволікалося і інформаційна потуга держави. Тому це заповнення інформаційного простору певним інформаційним сміттям. До цього напрямку треба завжди досить ретельно відноситися, але після останніх півтора роки, коли з Білорусі фактично вивезено все, бо гриби вичищені, а бронетехніка вивезена, більша частина з неї утилізована вже на українському Донбасі, говорити про потенціал на сьогоднішній день Білорусі, ну це тим більше у цих тезах, які озвучує Лукашенко, це смішно. Однак я ще раз хочу підкреслити, що особливо в районі Чернігівської області, особливо в районі Чернігівської області з боку України, там, де Гомель, треба бути завжди дуже уважним, бо ця територія періодично використовується і сьогодні для запуску безпілотників. От, а ми пам'ятаємо добре 2022 рік. Я вже не кажу про те, що якими безглуздими на сьогоднішній день виглядають заяви, пам'ятаєте, Лукашенка про те, що з території Білорусі в Україну може лише трактор заїхати. Заїхали трактори тільки з гарматами у 2022 році. Тому це свого роду чергове таке ІПСО для того, щоб заповнити інформаційний простір. А він сателіт фюрера московського, він так само буде відповідати на лавці звинувачених за злочини і проти України, і проти білоруського народу.
Пане Роман, а от якщо говорити загалом про наших союзників, наших партнерів, все-таки правильніше так називати, ми чуємо від військових, в тому числі і в нашій студії, я абсолютно погоджуюся з Віталієм Смілкою, що насправді, якщо брати публічну українську площину, українські військові ніколи не говорять про перемовини, ніколи не говорять про компроміси, вони говорять про остаточну перемогу України на виключно українських умовах. Водночас ми розуміємо, що колективний Захід все ж у багатьох заявах, у багатьох тенденціях схиляється до того, що можливо, варто припинити стріляти, далі це все затягувати удовгу і там умовно чекати, поки буде тривати правління Путіна. Як ви оціните ситуацію світову, до чого нас схиляють і як нам не схилитися до пропозицій наших союзників, партнерів?
Шановні панове, тут я би просив, щоб ми розділяли інформацію, яку ми можемо споживати, а вона йде з різних джерел, від різних журналістів, і офіційну позицію. Ви ніде не побачите офіційних заяв, які б говорили про необхідність якихось безглуздих переговорів чи тим більше територіальних поступок. Про це говорять хто? Кандидати в президенти, депутати, про це говорять представники окремих політичних партій. А обов'язково це екстраполюйте на український парламент. І тут треба використовувати простий принцип. Як сказав святий, всякого є, всякого й треба. І від цього нікуди ми не подінемося. Хай собі говорять. Тепер давайте оцінимо офіційну позицію, починаючи там від європейських столиць, завершуючи Вашингтоном. Всі вони є щирими, відвертими і партнерами, і союзниками, в даному випадку України. І на сьогоднішній день формат «Рамштайн» працює настільки, наскільки дозволяє йому потужність. Треба завжди пам'ятати, демократичні країни, країни свободи не працюють на військовий склад. І тому запаси зброї, озброєння, бронетехніки, боєприпасів і так далі там завжди обмежені. З точки зору нинішньої оцінки ситуації, то безумовно вона вибудовується на основі діалогу, який ведеться між Україною і її воєнно-політичним керівництвом, не тільки військовим, а я навмисно кажу, воєнно-політичним і військовим керівництвом, і всіма союзниками, починаючи від формату «Рамштайн», закінчуючи двосторонніми відносинами.
Треба пам'ятати чудово, що у нинішній ситуації, якщо брати міжнародні відносини, то з таким ворогом, як Росія, як Рашистан і її фюрер, треба працювати за принципом батога і пряника. Ось вам розмови про перемовини, а ось вам фактор сили. Але, як ми побачимо детально, і в одному випадку, і в іншому є маса недоліків, хоча і дуже серйозне просування за ці роки. Я нагадаю тим, хто в студії, тим, хто пам'ятає, у 2014 році ми ще мусили переконувати оцей колективний Захід про те, що в Україні не громадянська війна. У 2021 році більшість із них були так само переконані, як фюрер і його кліка, що Україна не витримає. Сьогодні Україна має Абрамси, має Леопарди, має невелику кількість F-16. І зараз ми говоримо про дальнобійні, високоточні ракетні комплекси. Те, що це питання часу і воно буде розв'язано позитивно, в мене сумніву немає. Те, що країни демократії, їх політичне керівництво хитається із електоральним маятником, це теж правда. І це ж теж треба розуміти. Зверніть увагу, як міняється риторика Шольца в залежності від того, канцлера Німеччини, як іде голосування. Чи, скажімо, як змінюється напруга в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І в цьому відношенні крайньо необхідно тримати весь час ось контакт і співпрацювати, виходячи з тих можливостей, які є, бо це місія України – доносити достовірну факту до наших партнерів і переконувати їх в необхідності допомоги і нарощування цієї допомоги. І тут зрозуміло, що є цілий ряд колосальних проблем з двох боків. З одного боку, це на сьогоднішній день, якщо ми беремо включно з Сполученими Штатами і європейські країни, в них навіть потужності, вони це чудово знають, не вистачає для того, щоб забезпечувати війну такої інтенсивності. Хочу навести вам місячної давнини цитату із доповіді командуючого Об'єднаними силами НАТО в Європі генерала Каволі на зустрічі, яка відбулася в Пентагоні, коли він сказав: Пентагону і Сполученим Штатам Америки ще належить створити оборонно-промисловий комплекс, який буде здатен забезпечувати війну такої інтенсивності, яку веде сьогодні Україна проти Росії, захищаючи себе. Це майже цитата.
Звідси очевидно, що в цьому відношенні є цілий ряд проблем, які необхідно вирішувати. Причому вони відносяться до абсолютно всього спектру, починаючи від політичних, закінчуючи технологічними питаннями. Бо на частину із них, в принципі, відповідь на сьогоднішній день не сформована. Тому в даному випадку, безумовно, будуть гострі проблеми, будуть емоції, все буде, але треба вести цей діалог, треба домовлятися, треба збільшувати допомогу, нарощувати цю допомогу, включаючи і те, що давним-давно вже говорити необхідно, як то починав говорити президент Франції Макрон, по залучення особового складу. Я вже не кажу, що формування штабного командування на основі там формату «Рамштайн», в тому числі, от задайтеся зараз питанням, зараз усі говорять про якийсь план і стратегію, які повіз, чи повезе, чи буде зустрічатись, чи буде доносити президент Зеленський у Вашингтоні до очільників Вашингтону.
Ну, це сам президент Зеленський про це говорить.
Всі чудово розуміють, що таке розробка стратегії чи плану. Вона насамперед виходить з наявного ресурсу. Про ресурс я чув краєм уха, що ви щойно говорили. Як скласти стратегію чи план, коли ти не володієш об'ємом ресурсу? А навіть якщо в тебе щось є, то ти, як зараз модно казати в світі, використовуєш це з однією рукою. Але це не означає, що треба на сьогоднішній день відкинути будь-які діалоги з союзниками і партнерами і говорити про те, що ми самі. Ми самі маємо нарощувати потенціал. І цього ніхто не має заперечувати. Більше того, очевидно, на сьогоднішній день зрозуміло, що цей потенціал треба створювати в тому числі за межами України. І в цьому відношенні необхідно працювати, в тому числі в тих можливих форматах, які зараз вимальовуються. Це важка, складна праця. Вона найнеприємніша і болючіша тим, що Україна платить за це людськими життями, життями Збройних сил України. Але захищаючи себе, маючи цих союзників і партнерів, нам конче необхідно збільшувати цю допомогу завдяки діалогу з ним, завдяки взаємному розумінню, завдяки роз'ясненню. Бо насправді це один із небагатьох варіантів, який дозволяє витримувати і збільшувати потенціал Збройних сил України, да і всієї української держави.
Пане Романе, ще одну заяву польського міністра закордонних справ хотіли, щоб ви прокоментували. Ну, заява, як на наш погляд, дивно звучала, зрештою українська сторона на це відповіла. Радослав Сікорський вважає, що Крим має ключове значення, якщо обговорюватимуться умови миру України і Росію, і він запропонував передати півострів, наш півострів, під мандат ООН для підготовки там референдуму.
І Сікорський вважає, що якщо обидві країни захочуть, то тут можна було б знайти рішення. Ось його цитату зараз наші глядачі бачать на екранах. Зрештою, керівник Офісу президента Єрмак на це відповів, що Крим – це Україна. Меджліс кримського народу також сказав, що це має вирішуватись за участю саме кримських татар в першу чергу, ну і точно не зовнішні сили. А для чого міністр закордонних справ Польщі робить такі заяви? От цікаво.
Ну, я думаю, що особливо у Львові всі чудово розуміють, що останні 3 місяці в польсько-українських відносинах з'явилися іскри. І ці іскри дуже неприємні. І в тому числі Сікорський, який раніше займав зовсім іншу позицію, в тому числі із питання, яке зараз озвучено, зараз після зустрічі з президентом України в Києві, зустрічі, яка була досить емоційною, причому вона, наскільки мені зрозуміло, була неприємною для обох сторін, теж почав фонтанувати подібні ідеї. І так, що тут необхідно робити? Бо просто рефлексувати на подібні речі, тим більше з таким союзником і країною, яка відіграє дуже велику роль в помочі України, є абсолютно недоречно. Очевидно, що на сьогоднішній день існує потреба і на міжпарламентському, і на міжурядовому рівні, і на рівні глав держав відпрацювати механізм взаємодії для того, щоб зняти цю напругу. Я представляю те покоління українських політиків, якому доводилося цим займатися і вибудовувати відносини з тодішнім президентом Кваснєвським, з тодішнім парламентом, урядом Польщі. І на довгі роки ці проблеми були зняті. На сьогоднішній день зрозуміло, що ФСБ є чим зайнятися. Вони крутили цю шарманку цілий рік, то на кордоні, то з фермерами, то тепер підняли інші питання. В цьому відношенні необхідна взаємодія між двома столицями, системна взаємодія. Я ще раз хочу наголосити, в свій час українському парламенту довелося похвилинно голосувати з польським парламентом по окремих питаннях для того, щоб їх познімати. Те, що зараз розкручується цей маховик протиріч між Варшавою і Києвом, це безглуздя з усіх точок зору, бо підстав для цього немає. Що породжує, безумовно, і подібні заяви Сікорського, які, з моєї точки зору, є лише наслідком кон'юнктурної ситуації, ну хіба що наближенням виборчої кампанії президентської у Польщі.
Ну, але ж.